Хто-небудь, допоможіть!
Все гаразд, нічого страшного. Я зараз тебе зніму, добре?
Я серйозно поранена. Здається, я бачу своє серце.
Гаразд, ось так.
О Боже. Думаю, мені потрібна аптечка, а може навіть лікар.
Ні, все добре, я можу зцілити тебе. Цілющі руки.
Що?
Цілющі руки.
Що ти робиш? Мені потрібна медична допомога.
Цілющі руки.
Припини! Ти жартуєш, так? Мені потрібна медична допомога. Я стікаю кров'ю.
Знаєш, твоя правда. Феліксе! Що сталося? Іди сюди. Вже йду. Так, три, два, один. Цілющі руки. Цілющі руки. Цілющі руки. Один, два, три, чотири.
Що з вами не так, довбані ідіоти?
А, Б, В, Г.
О Боже, це так принизливо.
Цілющі руки. Цілющі руки. Цілющі руки. Цілющі руки. Цілющі руки. Цілющі руки. Цілющі руки.
Як ви це зробили?
Цілющі руки.
Ч- чекайте, я не розумію, як воно працює.
Ми не задаємо питань. Цілющі руки.
Цілющі руки. Вітаю, народ! Я тут зависаю. Якщо вам подобається наша озвучка і ви хочете почути більше, підпишіться на наш Патреон, посилання десь у описі. Тут. Можете мене зняти?
Ні. Ні.
Круто.